Ніколи знову, чуєте? Ніколи. Хай буде травень, сонце і роса.
Бузкова повінь, ніжність матіоли, хмарин отарі в мирних небесах.
Хай буде щебет вранішньої пташини, а не зловісні постріли гармат.
Щасливий сміх маленької дитини, лиш не тривожний дзвін у набат.
Хай буде річки свіжість кришталева замість багряного спечених струмків.
І різноцвіттям дихають дерева, лише б не чадом видихи їдкі.
Лише б не вдів згорьовані обличчя, гірка розпука в маминих очах.
Нехай війна до зброї не покличе простого хлібороба-орача.
Оскільки їх пішло за виднокола.
Чи є десь мірка втратам і жалям?
Ніколи знову. Чуєте? Ніколи. А хто посміє, прокляне земля.
Війна приносить рами та шрами.
Війну добре чути та важко бачити.
Воїн воює, а дітки журяться. Світ будує, війна руйнує. Світло переможе тьму, а світ війну.
Миром дорожити, людям довго жити.